Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок з вами, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень з 24 по 30 листопада. Дивимося прогноз по активності для нашої країни в загальному, так? У коментарях ви можете залишати свої питання, думки, так, психологія, езотерика, таро, будемо розбиратися і залишаємо вподобайки. Сьогоднішня доба понеділка, так, що нас з вами чекає іще на сьогодні? Ворог має плани і буде створювати провокативні дії, так, буде тиснути на сьогоднішню ще добу. От, мені іде можлива масова активність, тобто багато переміщень у повітряному просторі на сьогодні. Зараз у нас четверта година, тому ще на цю добу може бути піднята активність у повітря. Розвідка, і розвідка може нести нам наслідкові моменти, пов'язані з місцями служба, форма, це може бути ТЦК, військові, режимні якісь об'єкти. Далі, на наступну добу, так, завтра, вівторок, на вівторок, 25, що нас з вами чекає, так, 25. 25 число, робота захисту пов'язана з місцями підприємства забезпечення, так, захисні системи будуть працювати, бо провокації від ворога, знову ж таки, ми будемо мати. От. Далі, середа. Середа, що нам несе середа? Середа. Темний період доби, форс-мажорні ситуації, пов'язані з місцями лікування, дороги, транспорт, вокзали. Тут можливі неочікувані наслідки для нас, і знову ж таки може бути більша активність, тобто багато руху у середу може бути знову ж таки у повітрі. Четвер. Четвер, що нам принесе четвер? Темний період доби, захист, інфраструктура підприємства, тиснути ворог буде, знову ж таки ми будемо справлятися з тими ситуаціями. Дуже багато четвер захисту, тривожність може піднятися, і такі повторювані події по втраті, особливо місця, пов'язані з лініями зіткнення, прикордоння, так, от такі моменти там якісь провокативні будуть сильніші. П'ятниця, наслідки, масова кількість людей, де багато людей, так, можуть бути втрати. Ось місця пов'язані зі світлом, знову ж таки, тиснення йде. Субота, так, субота, захист буде працювати у суботу також, підприємства, дороги, транспорт і ворог має знову ж таки цілі. Неділя, втрата ресурсів, державні установи, підприємства.